Майже двадцять років тому здав кров, щоб врятувати життя одногрупниці. Останні шість років є донором крові. З початком повномасштабного вторгнення бойовий медик, який рятує життя військовим на полі бою. У минулому акушер-гінеколог, а нині медик на фронті Андрій Бербець у Всесвітній день донора поділився своєю історією зі знімальною групою Сі чотири.
Вперше Андрій Бербець здав кров, коли був на третьому курсі медичного вишу. Тоді однокурсниця потребувала донорської крові.
Сталася така ситуація, що одна з наших однокурсниць мала проблеми зі здоров'ям, їй потрібна була велика кількість крові. І ми з друзями сходили, здали, та досить багато наших однокурсників пішло тоді здавало. Причому е- станція переливання крові на той момент вона називалась так, зараз це називається Центр крові на вулиці Українській в Чернівцях.
Шість років Андрій Бербець – донор, здає кров три-чотири рази на рік.
Оскільки я сам медик, лікар, лікар-акушер-гінеколог, то розумів важливість донорства, розумів важливість, власне, самої крові як біологічного матеріалу, який рятує життя, який рятує життя е, людей, без перебільшення, рятує життя жінкам, дітям, зокрема новонародженим дітям, але також зараз у нас в Україні війна, також ми повинні не забувати про те, що кров вкрай необхідна для військовослужбовців.
Андрій був бойовим медиком, повернувся з фронту у серпні дві тисячі двадцять третього року.
Найефективніше в тактичній медицині – це вчасна евакуація, зупинка кровотечі і вчасне переливання крові. Якщо ви донор, то це благородна місія, і ваша допомога дійсно рятує людське життя.
Після демобілізації Андрій Бербець активно відвідує Центр служби крові у Чернівцях.
Тому наша задача, щоб був постійний весь час запас крові у наших медичних закладах. А щодо Зе Ес У, щодо армії, ми дійдемо до цього, це не так легко, це не так просто, але ми дійдемо до того, що існуватиме армійська служба крові, яка матиме певні запаси її, сама проводитиме заготівлю і, найголовніше, забезпечуватиме логістику, щоб кров якомога ближче потрапила до пораненого. Ми також досить часто потрібна кров, цієї крові потрібно.
Євген Паселюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.